Вітаю вас, мої любі брати і сестри, ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Минув рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні, а ми з вами досі вільні і незалежні люди. І за це я вклоняюся до землі нашим захисникам і захисницям, які двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень боронять нашу країну. Також дякую всім волонтерським організаціям, які працюють над допомогою нашим воїнам. Дякую кожному, хто приймає участь в цій допомозі. Ви всі просто неймовірні люди. Кожен на своєму фронті, кожен день наближає нашу перемогу. Слава Україні! А у нас з вами новини минулого тижня, і я, перечитавши купу ігрових видань, зібрав найцікавішу, на мою думку, інформацію, яка гідна нашої з вами уваги.
Отакий хлопака.
Сьогодні ви дізнаєтеся, що там з наступним метро, анонсований новий Doom, і дізнаєтесь, які ще нові ігри були анонсовані цього тижня, що пропонує Мінцифри України, також свіжі подробиці про Redfall та Diablo чотири, є подробиці по цілій низці нових важливих угод, також дізнаєтесь про знижки та акції, а наприкінці відео новини з-за поребрика. А перед початком прошу вас підписатися на канал, якщо вам подобається те, що я роблю, поставити вподобаєчку і написати коментар. Ці дії дуже допомагають розвитку каналу, зокрема, і всього українськомовного ютуба взагалі. Дуже вам дякую.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Відповідно до джерела Insider Gaming, нова гра від української студії фор Games, сіквел до Metro Exodus, вже знаходиться на стадії розробки і є грабельною.
Це фантастично.
Наразі невідомо жодних деталей про гру, окрім того, що вона починається з послідовності снів головного героя та що геймплей буде класичним для серії. Зокрема, гравцям доведеться стелсити, крафтити та збирати ресурси. Інсайдер з ігрової індустрії Том Гендерсон також підтвердив, що нова гра вже може бути пройдена від початку до кінця, але потребує доопрацювання механік та деталей. Він також припускає, що шутер може бути анонсований цього року та вийти в двадцять четвертому році.
Їбанутися так!
фор Games раніше натякали на вихід нової гри серії Metro, тож ці новини не є несподіваними для фанатів. Однак поки що немає жодних офіційних оголошень від студії. Будемо чекати на подальші новини про цю гру від розробників та офіційні підтвердження.
З'явилася інформація, що студія Bloober Team з Польщі планує додавати українську локалізацію в свої майбутні ігри.
І я офігів, Валера.
Редакція порталу GameDev крапка U A звернулася до розробників із запитанням про можливість української локалізації їхніх проєктів і отримала наступну відповідь. Цитата. «Наразі ми можемо сказати, що плануємо додавати українську мову в наші майбутні ігри. Ми дуже поважаємо наших друзів з України, тому як розробники хочемо забезпечити українську локалізацію, де це можливо. У випадку ігор, які видані нашими партнерами, рішення про локалізацію залишається за видавцем». Кінець цитати. Щодо Silent Hill два, над якою наразі працює Bloober Team, її видавцем є японська Konami, тож шанси на українську локалізацію досить низькі. Але водночас студія працює над Layers of Fear, яку буде видавати самостійно, тому ймовірність української локалізації в цій грі підвищується в рази. Часті обстріли енергетичної інфраструктури дуже ускладнили роботу багатьох громадян України, включаючи розробників зі студії Frogwares, які готують до випуску нову гру Sherlock Holmes The Awakened. Вони також на собі відчули наслідки обстрілів інфраструктури України. Розробникам доводиться працювати в неприємних умовах, коли відключається світло. Це ускладнює роботу та впливає на робочий процес. Команда оголосила про перенесення проєкту у відео, яке опублікувала на своєму офіційному YouTube каналі.
Ну, що я можу сказати? Це... Це...
У зв'язку зі знищенням енергетичної інфраструктури через терористичні атаки Р Ф, компанії знадобився додатковий час на доопрацювання своєї детективної пригоди. Sherlock Holmes The Awakened планували випустити в лютому, хоча точної дати не називали. Тепер реліз перенесений на березень-квітень. Frogwares оголосять конкретну дату запуску за місяць до виходу, після того як завершаться роботи над проєктом. У своєму відео команда розповіла про труднощі створення Sherlock Holmes The Awakened в умовах регулярних відключень електроенергії. Голова видавничого напрямку компанії Сергій Оганесян зазначив, що через важкий робочий день розробникам не завжди є можливість приготувати собі їжу та відпочити, оскільки доводиться працювати в темряві. Цитата. «Ось така в них армія. Нарешті знайшли собі гідного супротивника. Наші трансформатори», прокоментував Оганесян. Заступник міністра цифрової трансформації України Олександр Борняков повідомив, що міністерство звернеться з офіційним листом до Sony, Microsoft та Valve з проханням заборонити продаж російської гри Atomic Heart в Україні.
Це капець як важливо.
Рішення було прийнято через токсичність гри, можливість збору інформації про користувачів та можливість передачі даних третім особам в Росії. Також, зазначив Борняков, є ризик того, що гроші, залучені з продажу гри, можуть бути використані на ведення війни проти України. Заступник міністра також закликав до ігнорування гри всіх користувачів.
Він наголосив, що розробники гри не зробили публічної заяви про засудження путінського режиму та кривавої війни, яку Росія розпочала проти України. Цитата: «Якщо розробники не можуть засудити злочинну діяльність путінського режиму та криваву війну проти нашої держави, то ми не можемо дозволити їм заробляти на цьому гроші». Кінець цитати. Виглядає так, що поява офіційної української локалізації гри Hogwarts Legacy набуває реальних рис. Індикацією цього може служити той факт, що на офіційному сайті гри з'явилась українська версія. До недавнього часу вона була відсутня.
Муа.
Відтепер на сайті Hogwarts Legacy можна вибрати українську мову, щоб ознайомитися з інформацією про гру. Сторінка містить опис гри українською і посилання на інші сторінки, наприклад, вимоги до П К та опис ексклюзивних винагород, які також представлені українським перекладом. Тепер трохи анонсів. Стало відомо про розробку нової одиночної гри у всесвіті League of Legends. Видавництво Riot Games офіційно анонсувало новий проєкт.
Я манав.
У новому опублікованому відео, де компанія розповідає про заплановані на дві тисячі двадцять третій рік ігри, вперше продемонстрували The Mage Seeker. Створенням майбутньої екшен ер пе ге займається студія Digital Sun. В описі до проєкту говориться наступне. The Mage Seeker A League of Legends Story – це двомірна піксельна рольова гра, дія якої розгортається в Демасії, яка намагається обмежити використання магії. Гравцю буде потрібно грати за Сайласа, мага-втікача, який прагне помститися та зруйнувати Демасію. Користувачам обіцяють фентезійний ізометричний антураж та активний ігровий процес. Гра вийде на консолях та П К, але дата поки що невідома. Студія Firaxis Games, відома своїми іграми серії Civilization та ікс ком, розробляє наступну гру легендарної серії Civilization. Інформацію підтвердила компанія-видавець Take-Two Interactive. Дату виходу або принаймні приблизні терміни випуску наразі не надаються. Take-Two та ту кей Games оголосили про розробку нової гри в прес-релізі, а також повідомили про зміни в структурі студії Firaxis. Хізер Хайзен була призначена на посаду голови студії після того, як протягом довгих двадцяти двох років працювала в індустрії. Бо зі своєї посади голови Firaxis Games звільнився Стів Мартін. Він працював у студії понад двадцять п'ять років. Під його керівництвом було створено більше тридцяти ігор від внутрішніх команд. Хайзер прокоментувала своє призначення. Цитата: «Я дуже рада мати можливість продовжувати легендарну спадщину студії, розпочинаючи з оголошення про те, що Firaxis знаходиться в розробці наступної ітерації легендарної Франшизи Civilization. Мені пощастило співпрацювати з одним із найкращих розробників в нашій галузі, і ми маємо плани підняти франшизу Civilization на нові захоплюючі висоти для мільйонів гравців в цьому світі. Крім того, ми будемо продовжувати підтримувати Marvel's Midnight Suns після його запуску та досліджувати нові творчі проєкти для наших команд. Кінець цитати. Blizzard Entertainment планує випустити довгоочікувану Diablo чотири вже цього літа, але перед цим вирішила провести відкрите бета-тестування, щоб перевірити працездатність гри. Бета-тестування відбудеться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте березня для користувачів, які замовлять гру перед релізом, і двадцять четвертого — двадцять шостого березня для решти гравців. Розробники представили новий трейлер Diablo чотири на заході FanFest від ай джі ен. У кінематографічному ролику показано шлях героя через різні локації та його зіткнення з невідомим злом у печері. Також повідомляється про велику війну і таємний орден Хорадрімів. У бета-тестуванні гравці зможуть прокачати свого персонажа до двадцять п'ятого рівня і побачити зовнішність свого героя у всіх заставках. Проходження буде обмежене вступом і першим актом гри. Під час того ж ай джі ен FanFest дві тисячі двадцять три польська студія The Astronaut, заснована колишніми розробниками шутерів Painkiller та Bulletstorm, випустила новий трейлер свого шутера від першої особи Witchfire. Трейлер демонструє геймплей Witchfire і його бойову систему на прикладі перестрілки з монстрами за допомогою ручного дробовика, який називається Ханджер. Гравці матимуть можливість поліпшувати зброю тричі, щоб отримати нові можливості. Ігровий процес багато в чому нагадує шутери, яка команда розробляла та створювала раніше. Крім геймплею, проєкт має цікавий вигляд. Гравці опиняться в середньовічному фентезі, де з'явилася вогнепальна зброя. Хоча Witchfire було анонсовано ще в дві тисячі сімнадцятому році на The Game Awards, реліз гри поки не називається. Однак The Astronauts не виключає можливості випустити шутер в ранньому доступі вже в двадцять третьому році. Arkane Studio показала новий трейлер свого нового кооперативного шутера Redfall. В цій грі гравці зможуть зіграти як поодинці, так і в команді з друзями проти вампірів, які взяли під контроль острів Redfall та спричинили сонячне затемнення. Нові геймплейні елементи були показані в свіжому трейлері, де можна побачити збір екіпіровки та знищення різних видів вампірів. Острів Redfall є повністю відкритим безшовним світом, на якому зосереджено багато невеликих історій, через які гравці зможуть дізнатися більше про цей світ. Фірмовий почерк творців Dishonored і Prey дозволить миттєво відчути атмосферу гри. У грі також будуть представлені представники декількох фракцій, яких таких як вампіри, фанатики та солдати з приватної військової компанії, серед яких можна зустріти як ворожих, так і доброзичливо налаштованих персонажів. Відповідно до трейлера, Redfall перенесе гравців у маленьке та затишне острівне містечко, яке стало справжнім кошмаром через невдалий науковий експеримент, що вивільнив орди вампірів. Гравці матимуть змогу досліджувати різноманітні локації, такі як карнавали з величезним оглядовим колесом, наукові лабораторії та інші таємничі місця. Redfall має стати цікавою та захоплюючою грою, яку чекають багато геймерів. Реліз гри заплановано на друге травня, і вона буде доступна на консолях Xbox Series та П К. Electronic Arts випустили трейлер четвертого сезону свого багатокористувацького і багатостраждального гі- <coughs> Battlefield двадцять сорок два. Новий сезон отримав назву Eleventh Hour, в перекладі означає одинадцята година, в якому мають з'явитися нова карта Flashpoint, нова зброя та техніка, покращена карта Discarded, сто рівнів бойової перепустки, новий фахівець, нові скіни для зброї та нові обличчя для персонажів. Dambusters представили нам трейлер нового чергового персонажа свого зомбі-екшену Dead Island два. На цей раз це професійний злодій-шахрай Бруно. Він народився та виріс у Лос-Анджелесі і в умовах апокаліпсису перекваліфікувався на винищувача зомбі. Бруно вправно володіє зброєю ближнього бою, а його улюблена зброя – це ніж. Він швидкий і спритний. Гра має вийти двадцять першого квітня на П К, PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One та Xbox Series. Компанія Bethesda оголосила про випуск нової мобільної гри Mighty Doom. Це екшен-рогалик з видом зверху, який призначений для Android та iOS. Гра розробляється студією Alpha Dog Games. Mighty Doom поєднує в собі іграшкову стилістику та культову франшизу, що дозволяє гравцям насолоджуватись яскравим та захоплюючим ігровим досвідом на своїх мобільних пристроях. Сюжет гри досить комедійний. Демони образили кролика Дейзі, і Кат Рока повинен відновити справедливість, знищивши всіх монстрів. У грі гравцям пропонується динамічний ігровий процес з різноманітними поліпшеннями для головного героя, складними босами та багатою кількістю відсилок на попередні частини культової франшизи. Дія гри відбувається в анімованому світі Doom, що натхнений колекційними іграшками з Doom Eternal. Згідно з трейлером, головний герой Міні Кат Року оживає, коли демони викрадають його друга, іграшку кролика Дейзі. Міні Doom Slayer одразу ж вирушає на пошуки кролика, використовуючи портали. Під час своєї благородної місії Міні Doom Гай знищує натовпи демонів, ухиляється від їх атак, б'ється з босами та використовує різний арсенал зброї, який добре відомий фанатам Doom. Гра також містить систему підвищення рівня, покращення зброї та спорядження.
Гра буде безкоштовною і, скоріше за все, в ній будуть мікротранзакції, хто б сумнівався, да? І з'явиться на мобільних пристроях вже двадцять першого березня двадцять третього року. Тепер трохи інсайдерської інформації і почнемо з новини, в яку взагалі дуже важко повірити, і вона схожа на хворі фантазії видавців ігор. Embracer Group, шведський холдинг, опублікував фінансовий звіт за третій квартал фіскального двадцять другого двадцять третього року. Крім фінансових показників, компанія оголосила про плани випуску нових ігор. Геймерів чекає дуже багато сюрпризів. Як ви вже знаєте, минулого року Embracer Group став власником франшизи Володар Перснів. Холдинг планує випустити п'ять ігор в рамках цієї франшизи до тридцять першого березня двадцять четвертого року. Ці ігри будуть доступні на П К, консолях та мобільних пристроях. Більш детальної інформації про ці проєкти поки що немає. Повідомляється, що Embracer Group має двісті двадцять чотири гри в розробці у різних студіях, дев'яносто чотири з них очікуються до тридцять першого березня двадцять четвертого року. З них п'ятдесят вісім ігор ще не були офіційно анонсовані. Таким чином, на геймерів очікує насичений рік. Крім того, компанія планує випустити дев'ятнадцять ігор класу трипл ей до тридцять першого березня двадцять шостого року, а до тридцять першого березня двадцять восьмого року тридцять одну гру класу трипл ей. Однак шість з двадцяти п'яти раніше анонсованих ігор вже були відкладені або скасовані. Також до першого квітня двадцять четвертого року гравці отримують доступ до таких ігор, як Dead Island два, Space Marine два, Payday три та ще одного неанонсованого проєкту, над яким працюють розробники Kingdom Come Deliverance. Інсайдер Том Хендерсон опублікував інформацію про те, які ігри планує презентувати французький розробник Ubisoft на e три дві тисячі двадцять три в Лос-Анджелесі, якщо цей захід взагалі відбудеться цього року. Хендерсон зацікавив геймерів, зазначивши, що серед презентацій буде однокористувацька гра на основі якоїсь забутої франшизи, але це не Rayman. Можливо, це буде Принц Персії. Згідно з інсайдером, на e три не будуть показувати ігри, що вийдуть більше ніж через рік. Це означає, що геймерів не чекає реліз Splinter Cell, Far Cry сім та гри за Star Wars. Тому на e три Ubisoft може показати наступні ігри, за словами Хендерсона: Assassin's Creed Mirage, Assassin's Creed Nexus, Skull and Bones, Just Dance дві тисячі двадцять чотири, The Division Heartland, The Crew Motorfest, Avatar Frontiers of Pandora та D L C для Mario plus Rabbids Sparks of Hope. А от чи будуть показані на виставці мобільні ігри Assassin's Creed Codename Jade, The Division Mobile та Rainbow Six Mobile, Хендерсон сказав, що він не має підтвердження цієї інформації щодо цих проєктів.
Знову ж таки, той самий інсайдер Том Хендерсон підтвердив основні чутки про витік документів, які відкривають майбутні серії Call of Duty. Згідно з отриманою інформацією, в двадцять третьому році ми побачимо повноцінну гру серії Call of Duty, яка має кодову назву Юпітер. А в дві тисячі двадцять четвертому році вийде наступна частина, що фігурує в документах під назвою Цербер. Окрім цього, документ містить інформацію про D L C для Modern Warfare два та конфіденційну інформацію про співробітників. Хакери змогли отримати доступ до комп'ютера співробітника відділу кадрів четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року, але Хендерсон не може підтвердити, чи належить цей комп'ютер Activision чи ні. Він також зазначив, що дані гравців нібито не потрапили до рук хакерів. Щодо D L C до Modern Warfare два, то частина інформації в документі вже є застарілою. Однак він додав, що цього місяця вже було опубліковано більш детальну інформацію про цей проєкт. Він, можливо, є частиною загадкового проєкту Юпітер, який почали розробляти як D L C, а станом на зараз він створюється як повноцінна гра. Розробкою цієї гри займається Sledgehammer Games. Важливо відзначити, що наступна частина гри також створюється для консолей попереднього покоління PlayStation чотири та Xbox One, а перший бета-тест має відбутися в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Microsoft рве дупу на британський флаг, аби догодити всім і кожному, аби оформити свою угоду з Activision Blizzard, і готова підписувати будь-які угоди навіть з чортом. І ось ще до завершення цієї самої угоди президент Microsoft Бред Сміт повідомив про підписання контракту з Nintendo, розрахованого на десять років. Згідно з цією угодою, американська компанія зобов'язується випускати ігри Xbox, включно з проєктами від Activision Blizzard, на консолях Nintendo, якщо злиття таки відбудеться. Бред Сміт відзначив, що Microsoft прагне надавати свої ігри максимально більшій кількості людей, незалежно від платформи. І одночасно з релізом на інших платформах ігри будуть виходити на Switch з таким самим набором контенту та можливостей. Цікаво, а як буде виглядати наступна частина Call of Duty на Switch? Як вона взагалі буде її тягнути? Бо з кожним релізом ігри серії стають більш прожерливими до заліза. Ну, час покаже, як то кажуть. Але ж це ще не все. Угоди просто сипляться з майкрософтівців. Нещодавно вони запропонували вже керівництву Nvidia десятирічну угоду, яка дозволить іграм Xbox, в які можна грати на П К, з'являтися в стрімінговому сервісі GeForce Now. І якщо погодження про придбання Activision Blizzard буде схвалено, це означатиме, що ігри з франшизи Call of Duty також з'являться на цій хмарній платформі. Вище згаданий президент Microsoft Бред Сміт вважає, що ця нова угода з Nvidia разом із десятирічним партнерством Call of Duty з Nintendo допоможе отримати згоду різних урядових регуляторів на їх придбання Activision Blizzard.
Також голова ігрового підрозділу Microsoft Філ Спенсер прокоментував ситуацію. Цитата: «Xbox продовжує надавати людям більше вибору і шукає способи розширити ігрові можливості. Це партнерство допоможе розширити каталог ігор Nvidia, включаючи ігри такі як Call of Duty. Ми раді запропонувати гравцям більше варіантів, як грати у ігри, які вони люблять». Microsoft також запропонувала Sony десятирічну угоду по Call of Duty, щоб зберегти франшизу на платформі PlayStation. Проте ці два ігрові гіганти поки що не можуть досягти домовленості з цього приводу. Далі ще одна ланка ланцюга, який тягнеться за цією триклятою угодою між Microsoft та Activision. Цього разу президент профспілки Communication Workers of America Кріс Шелтон просить схвалити угоду між цими двома компаніями, бо це може, на його думку, позитивно вплинути на ринок праці. У листі Шелтона названо головні перешкоди, з якими стикаються розробники Activision Blizzard під час створення профспілки. Однією з основних проблем є недостатнє бажання керівництва йти на зв'язок. У вересні дві тисячі двадцять першого року профспілка подала скаргу до Національної ради з трудових відносин на розпад організації в Activision Blizzard. В серпні дві тисячі двадцять другого повідомила про незаконне стеження за працівниками та заважання обговоренню трудових питань. Шелтон зазначив, що зобов'язання Microsoft забезпечать працівникам місце за столом переговорів та зроблять придбання Activision Blizzard корисним як для працівників компанії, так і для ширшого ринку праці в галузі відеоігор. Це дасть Європейській комісії можливість серйозно взяти до уваги вплив великої угоди на ринок праці в галузі відеоігор з урахуванням чіткого шляху до засобів захисту від можливої шкоди для споживачів, сформульованого Європейською комісією та іншими регуляторними органами. Він сподівається, що схвалення цього злиття допоможе увійти в історію перерозподілу сил на ринках праці. Далі в нас за планом знижки та акції в магазинах Epic Games Store та Steam. Традиційно починаємо з магазину Епіків. До другого березня безкоштовно можете додати до своєї колекції дуже специфічну гру Duskers, де вам буде потрібно керувати дронами, що колись були частинами покинутих космічних кораблів, аби знайти засоби для виживання і зрозуміти, чому весь всесвіт перетворився на гігантське кладовище. З дуже суттєвими знижками, починаючи від шістдесяти семи до вісімдесяти відсотків, можете придбати собі ігри від французької компанії Ubisoft, а саме Assassin's Creed Valhalla, Odyssey, Origins, The Division два, Watch Dogs Legion, Crew два та Rayman. Можете зайти та обрати для себе улюблений всесвіт. Акція триватиме до другого березня.
Тепер поговоримо про деякі товари, на які, на мою думку, треба звернути увагу в магазині Steam. До восьмого березня можна придбати місячну підписку E A Play зі знижкою вісімдесят відсотків лише за двадцять дев'ять гривень. Вона вам дає доступ до дуже суттєвої бібліотеки ігор від видавця Electronic Arts. Також з дуже великою знижкою, аж вісімдесят шість відсотків, можете придбати культову пригоду Лари Крофт, а саме повну версію гри Shadow of Tomb Raider, лише за двісті двадцять сім гривень. Акція триватиме, хрін його зна, доколи вона триватиме, я не знайшов інформації з цього приводу. Але акція також триває на попередню частину серії Rise of Tomb Raider twenty Years Celebration, яка є найповнішою версією і продається зі знижкою вісімдесят відсотків лише за сто тридцять дев'ять гривень. Особлива пропозиція діє до сьогоднішнього вечора, тому поспішайте. Скоріш за все, вона так само діятиме і на попередній, озвучений мною проєкт про Лариску. Також тривають акційні пропозиції з минулого тижня на Borderlands три та ремастери Mafia. Якщо ви ще не придбали ці чудові ігри, то у вас ще є час до другого березня. Дуже багато ігор продається зі знижкою в Steam, як і завжди, але щоб щось зачепилось за око, нічого такого я не знайшов. Тому завершуємо наш випуск новинами з-за поребрика. Та немає ніяких новин з Кацапстану. І взагалі, пішли вони в дупу зі своїми новинами.
На помаду, Ага. Намаж собі губи і поцілуй мене в сраку.
Якого біса ми повинні з вами обговорювати, що там в них відбувається? Давайте завершувати ці нікому не потрібні практики, тягнути це лайно в наш інформаційний простір. В нас у самих є цікаві і важливі новини. Наші європейські друзі також іноді радують, іноді ні цікавими подіями в ігровій індустрії. А ці потвори нехай сидять на своїх болотах і радіють, що вони найвеличніші у всьому світі. Не будемо заважати душевно хворим думати, що вони абсолютно здорові. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це буде дуже допомагати просувати українськомовний контент на Ютубі. Підтримуйте наших воїнів, це дуже важливо. Важливіше за наші з вами ігрульки. Посилання на благодійні фонди залишу в дописі до цього відео. Так само залишу посилання, за яким ви можете перейти і придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, якщо ви цікавитесь такими речами. Буду дуже вам вдячний. Слава Україні! Переможемо!